Доброго вечора, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі і запрошую вас до рубрики «Що робиться на Банковій», або, як ми колись назвали, рукавичка, руказвичка. Не в тому справа, але сьогодні ми зараз ввечері подивимося. І ось перше, що в мене випадає, ось тут іде дискусія про якісь домовленості. Тобто зараз, ну, я скажу відверто, зараз дуже загострено йдуть розмови про це, дуже багато е, різної інформації. І зараз ми подивимося. Так. Зараз ми будемо дивитися. Ну, тут здача території може бути. І то швидка. Гаразд, дивимося. Плани нашої влади щодо України. Щось у них не виходить. Щось не виходить у нашої влади наразі. Не зовсім виходить так, як вони того хотіли. Так, запитань у мене нема, тому я буду дивитися по відчуттях. Будемо просто питати плани нашої влади, наприклад, що у них зараз найголовніше в голові? Найголовніше. Вони від чогось розчаровані, зберегти свої статки. І дивіться, тут ага, про диявола. Значить, тут іде утримати владу. От одразу кажу, утримати владу. Чому? Тому що тут іде сила і тут іде диявол. Тобто тут концентрація йде на всьому утримати владу, тому що вона зараз хилитається. Як її утримати? А щоб її утримати, мої дорогенькі, всі ви знаєте, що у нашої влади є наразі, <clears throat> як це називається? Ну, вони підготувалися, сила про це говорить. Вони зібрали всі сили. От тут і є. Без ілюзій до чогось готуються. Ось якось так. Ось якось так. Чи є у Зеленського можливість утриматися при владі надовше? На роки, на роки. Дивимося тоді на це. Угу. Ну, от бачите, ем, ця карта говорить, що ні, не утримається він при владі. Ось, як би тут не домовлялися, тут хтось вище буде домовлятися проти нього. Хоча, <clears throat> ви, мабуть, вже чули, що Кучма, е, якась, якийсь виступ його, інтерв'ю він комусь давав. Я, я то ще не дивилася, а буду, от коли буду дивитися, то, можливо, і розклад зроблю. Бо <coughs> Бо якщо ви пам'ятаєте сімейку Адамсів, цю рубрику, то ми там робили, що Кучма – це є представник сімейки. Ось. Тому, тому. І він там вихваляв Зеленського. А наскільки я знаю, у сімейки е, план покласти Залужного. Якось так. Якось дуже заплутано. Це е, обіцяю вам, як я тільки буду мати регресивний гіпноз, ви перші, хто отримує цю інформацію. Гаразд, але ось завжди ось так у відео. Тому слідкуйте за моїми відео. Гаразд, дивіться, не може він втриматись. Хоч і Кучма його тут зараз вихваляє і пропонує, що от він виграє вибори. Я так чула від інших блогерів. Я знайду ту, а, можливо, інтерв'ю, статтю, я не знаю, то я е, більше скажу. Але е, у Зеленського втриматися не буде можливості. Навіть що там щось хтось домовляється. Ось якось так. Ось якось так. Якось так. Гаразд. Що там з корупцією? <clears throat> Чого чекати? Давайте не будемо корупцію дивитися, і так все зрозуміло. Чого чекати найближчим часом від нашої влади? Від української влади. Чого чекати найближчим часом? Ну, старший аркан, перша карта. Ця колісниця вже тут мені крутилася тільки що. Так. Чого чекати? Якісь е- нові скандали, я би сказала. Дивіться, тут аж три жінки. Аж три жінки. Чогось нового. А, вийде або, ви знаєте, от <clears throat> тут може Юлька вийти. От відверто вам кажу, у мене чомусь, от, якщо вже три жінки вийшли, то це говорить про те, що вийде на арену пані Тимошенко. Ось якось так. Бачите? Це як проповідник, це як мудрець, це як, знаєте, щось дуже швидко зараз буде виходити на поверхню. Будуть виходити якісь люди, якісь жінки. Ну, тут навіть не просто жінки, ви знаєте, це якась, можливо, жіноча організація. От не скажу чесно вам, не знаю, бо не, не чула ще такої інформації. Давайте подивимося, що це таке, чому тут таке скупчення жінок, одна за одною.
А ми задали питання, що чекати від нашої влади найближчим часом. Що це за скупчення жінок? Від диявола. Невже, невже Єрмак зробить якусь партію жінок? От може, от не знаю чому. На дні колоди у нас двічка мечів. Ось, тут диявол. Тобто, будьте уважні, мої дорогенькі. Усі ці жінки, які зараз будуть вилазити на поверхню, тобто я можу <clears throat> припустити, що це може бути, бачите, працюють на диявола. Тут прислужують дияволу, скажімо так. І тут обережно. Це говорить про те, що оці всі жіночки, які зараз різко повилазять, працюють на диявола, заробляють гроші в нього. Хто у нас диявол? А давайте я запитаю, це буде напряму від Рашки чи від нашої влади? Рос... Від Росії чи від влади? М-м, від влади. Провладні. Тут, бачите, коло. Якесь коло, якась організація. От, я як, от щось у мене йде, це може бути створена нашою владою якась організація, якась партія. Або це Юля Тимошенко, або Безугла, або хто його знає ще, який дідько, бо я тут дідько вийшов. Ось якось так. Ну от в мене йде інтуїтивно, що щось тут не то, бо не від влади. А вірніше, не від Росії. Тут у Росії у них самих своє. А це від влади, провладні. Як цікаво. Яка в них мета? Ну, вже як вже почали, то будемо дивитися. Яка в них мета? Дивіться, Верховна Жриця. Жриця, щось таємне, щось, щось вони задумали. <clears throat> Це може бути навіть, ви знаєте, хто це може бути? От дивіться, ну це припустимо, це не обов'язково. От я просто зараз, я ж багатьох не знаю провладних. А це може бути оця Михайлова, хто пам'ятає. Да Вінчі не просто так прибрали, щоб ви розуміли. Яка в них мета? Яка в них мета?
Ага. Ви знаєте, дивіться, тут два рази. Я би сказала, мета в них заблокувати вибори. А знаєте, чим заблокувати? Щоб у вас був вибір без вибора. От в мене так іде. Тут є, щось іде, мета в них до виборів. Ось що я тут бачу. До виб... Тут таємно. Тобто виглядає так, що у влади... Так, це я не, не вам говорю, це я просто, знаєте, коли я проговарюю ще раз те, що я вже сказала, запам'ятовую і лінійку роблю. Дехто не розуміє, як працює таролог. Якщо я десять разів повторюю, це я повторюю не так для вас, як для себе, щоб знайти оту ниточку. Ось, тут якось блокування. Це або дійсно Юлька, або якісь інші, тому що тут дійсно аж три жінки. Тобто виглядає так, що тут дійсно жіноча якась організація. І на меті мають не просто саботувати вибори, а їх проштовхнути, тобто, ну як сказати, не блокувати, хоча тут карта блокади, а щоб ніхто інший не пройшов. Я вже говорила з вами на цю тему, що у влади є люди, які будуть висуватися, а потім в момент, коли треба буде того кандидата, він буде серед них, йому віддати всі голоси. Хто це буде, я ще поки що не можу сказати. Провладний я маю на увазі. Ось. Але нічого, ми будемо дивитися. Бачите, тобто ви, ви, виборча гонка вже, вже пішла. Ця Вовина тисяча, Кучма виліз за, за, за Зеленського теж виступає. Ось, і тому подібне. Тому, ну що ж, будемо слідкувати. Ну, тут щось з жінками. Можливо, ви вже чули. Що там з жінками? Чи є якась організація провладна? Не знаю, ну от готується, готується. Тобто це, скоріше за все, Єрмак. Зеленський цим не займається, щоб ви це розуміли. Ну, тут недобрі справи якісь. Будемо слідкувати. Гаразд, мої дорогенькі, я бажаю вам гарного дня, чудового настрою, мирної ночі. І, будь ласка, по можливості донатимо на З С У. Під відео у коментарях я закріплю на РЕБ для сто сорок третьої бригади. Там є і відео в тому закріпленому коментарі. Тому подивіться відео, то прямо від наших військових ми так ще й не назбирали, вже більше місяця пройшло, ми так і не назбирали їм на РЕБ. А їм важко виходити на позиції, наскільки я знаю. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!